Вітаю, друзі, вас на каналі. Мене звати Роман. Сьогодні на нашому каналі невеличкі обновки, а також буде дуже цікавий розіграш тим, хто займається токарною справою. Обновлення: я собі придбав ось таку магнітну стрічку 200 мм. Також придбав пару переходничків. Це конуси Морзе з КМ3 на КМ2 і КМ2 на КМ1. Потрібно воно мені для того, щоб в майбутньому зробити задню бабку до мого токарного станка. Хто знає, я будую станочок. Можете зайти подивитися на каналі. І це все діло придбав я на сайті arins.com. Їхній менеджер Саня підігнав мені ще один подаруночок. Як бачите, це також магнітна стрічка 200 мм. І так як вона мені не потрібна, я її розіграю. В розіграші вам потрібно просто перейти на мій канал, підписатися і залишити комент під цим відео. При досягненні 2,5 тисяч підписників ми проведемо розіграш, і комусь поїде ось така дуже потрібна річ. Сайт дуже гарний, ціни демократичні. Я залишу ссылочку під описом відео, а також зараз проведу вам невеличкий гайд. Вводимо в пошуковику Arins, і він нас переводить зразу на сторіночку, як бачите зверху. Перша силочка — це цього магазинчику. І одразу на першій сторінці ми бачимо невеличкий каталог їхніх товарів. Наявність дуже велика. Знайдеться фактично все, що потрібно для токарів, а також для слюсарів. Дуже великий вибір інструменту від звичайного сверла до якихось рідкісних. Також в наявності всі розхідники для слюсарних та токарних робіт. Також в наявності деревообробний інструмент і всі розхідники для нього. Також магазинчик має свою групу в Вайбері, де я завчасно дізнаюся про обновки, які зараз в магазині. Дуже багато беушного совдеповського інструменту, кому цікаво такий асортимент. Так що приєднуйтесь до групи, ссылка буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд, приймайте участь у розіграші. Всім пока-пока, до нових зустрічей.